Вітаю, це канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і ми зазвичай продовжуємо розбирати прогнози подій. А сьогодні, ну, не можемо не згадати таку тему, як ретроградний Меркурій. І у нас на зв'язку з нами експерт-астролог Інна Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, друзі! Рада бути з вами.
Не можемо не поговорити про тему, яка, мені здається, зачепила мільйон українців і взагалі весь світ. Я вже її відчула на собі. Це вплив ретроградного Меркурія. Інно, будь ласка, поясніть і мені, і нашим глядачам, що це таке і як е, впливає воно на людей.
Чому важлива ця така сфера, коли Меркурій розвертається в ретроград? По суті, Меркурій відповідає за всі наші комунікації. Меркурій – це мова. А ми як спілкуємося один з одним? Через мову, через комунікацію. Так само Меркурій відповідає за інтернет, за техніку всю, за ноутбуки. Тобто, по суті, все те, що нас оточує. І зараз розкажу, чому такі. І це Меркурій – це також нерви, тому і нервово напружений період. І от цей період ретроградного Меркурія, він почався вже з двадцять шостого листопада і буде тривати до шістнадцятого грудня. Оцей важливий е, такий, скажімо так, шматочок часу для того, щоб переосмислити свої помилки, доробити те, що відкладене на полички, те, що недороблене, і сама доля нас буде вертати в ті ситуації кармічні, які ми ще не завершили. І це буде в різних сферах, про це скажу. І цікаво, що Меркурій буде ретроградити в знакові Скорпіона, а це восьмий знак, вісімочка, знак трансформації, знак такого заглиблення, пізнання, також дуже добре звертатися до якихось майстрів, іти на навчання, тобто тут таке поглиблення. Скорпіон – це знак інтуїції, восьмий дім в астрології – це містика, езотерика, тайни, а також медицина, військові, ну там теж свої тайни, теж ми будемо е, за цей період дізнаватися е, багато якихось таємниць, пов'язаних з військовими, і також багато містичних подій е, нас очікує. Тому що в цей період Меркурій буде проходити в знакові Скорпіона дві зірки, дві накшатри. Перша зірка називається Джєштха, символ якої зонт, і оберіг, шаманський оберіг або циганська е, сережка, така колишня. <laughs> Тобто, ну, він не тільки з містикою зв'язаний, але ще це рахується старша зірка з двадцяти семи сузір'я Накшатр, тобто вона є покровителем для інших, тут лідерські якості. Ну, тобто це означає, що може бути якісь там, не знаю, пільги для військових, покровительство братися, от, ну, на такому світовому рівні покровительство. Так само ми за когось, дивлячись, в якій сфері вас цей Меркурій ретроградить. А ми прогноз давали. Буде в попередньому відео для кожного знака, де він у вас стоїть, що він буде давати. Отам і буде піднімати оці всі питання. Друга зірка. Перша, зрозуміли, містика, тайни, все буде, ну, якби вскриватися, вспливати на поверхню, десь ми будемо щось усвідомлювати для себе в тих сферах кармічних, де зараз стоїть Меркурій ретроградний. Друга зірка називається Анурадха, символ якої лотос. Це вже така спокійніша частина скорпіончика. От. Символ лотос і також символ посох. Вона зв'язана з різними організаціями, з групами людей, з величезною теж мудрістю. І так само, як лотос, він росте з болота, але такий чистий, незаплямований, це символ духовності, виходить з тої всьої грязюки, так і нам треба вийти з тих всіх сварок, негаразд, які даватиме Меркурій в знакові Марса, Марс пошкоджений, всіх чайнички зараз киплять, накал емоцій в суспільстві також. І тут ще треба сказати, що і Марс до того всього теж розвернеться в ретроград шостого грудня і буде перебувати аж до двадцять четвертого нуль другого дві тисячі двадцять п'ятого. Тобто дуже символічно, так, буде річниця в нас війни, коли Марс піде в прямий рух. Ну, це якби наша сила, тому що зараз максимальне пошкодження йде Марсом. Мало того, що він в падінні, і ще й розвернеться шостого грудня в ретроград. Ну, це взагалі Марс – це військові, це Бог війни, всі знаємо вже ці аспекти.
Так.
Тому буде непросто. От, набираємося терпіння. Головне – внутрішній спокій і вийти оце <laughs> чистим, незаплямованим з цього періоду.
Це так. Це, це справді так, і ви дуже влучно сказали про те, що у всіх чайнички вже закипають, у мене так точно, не знаю. Тому хочеться такі взяти деякі сфери, на які а, цей ретроградний Меркурій так протягом цього періоду до З, ну, з двадцять шостого листопада до шістнадцятого грудня, в яких сферах, як він відіграє, тобто як нашим глядачам на що звернути увагу і чого уникати під час ретрограду. Тому хочу почати з такої сфери, як мені здається, всі про неї думають, живуть нею, дехто точно живе, це робота. Робота і більше, напевно, як кар'єра. Тобто як на кар'єру і на нашу роботу буде впливати саме цей ретроградний Меркурій?
Меркурій заставить перероблювати справи, які ви, ну, як неправильно зробили чи не доробили. От якраз добре повертатися до незавершених справ або перероблювати. Тобто це не час ні в якому разі для нових проєктів. Тут ще і Марс буде ретроградити от шостого грудня, а Марс відповідає за силу волі, за мотивацію, також за, за логіку, Меркурій за інтелект. Тому навіть буде важко думати, наскільки, ну, от, піднімається дратівливість, гнівливість, нервовість. Навіть от на рівному місці може бути конфліктність, навіть необґрунтована. Ну так на нас впливають планети. Коли вони ретроградять, вони ніби наближаються ближче до Землі і ковшом черпають карму і на нас якби виливають. Тому період ретроградності він завжди непростий, але він для переосмислення, він не для руху вперед. Також хочеться сказати, треба бути дуже уважним, якщо ваша робота пов'язана з грошима, з грошовими одиницями, з паперами. Меркурій відповідає за гумор. Він великий шутник, так би мовити, комік. <laughs> Коміки всі під впливом Меркурія. І тут він любить пошуткувати. Можуть такі бути накладки в роботі, що ви людину записали двоє людей на один той самий час. І тут же як хочете лобами сталкують, як хочете, так вирішуйте. Тобто, що говориться, що потрібно бути дуже уважним в цифрах, як ви щось записуєте, оформляєте документи, тому що ретроград може заставити перероблювати, бо десь можуть бути такі серйозні помилки. Якщо ви щось взагалі в цей період, якісь документи переоформляєте, основне бути уважним і перевіряти. Ну, хто попереджений, той озброєний.
Звичайно,
Наші глядачі так точно <laughs> прийдуть
сто відсотків.
на відмінно Меркурій.
Це, це правда. І, знаєте, е, зрозуміло, занотувала, я так точно собі занотую, це обов'язково в роботі, мені точно знадобиться. А така сфера, як, ну, про роботу, звичайно, всі пам'ятають, але хто ми в роботі, якщо ми не маємо поруч кохання або любові до себе і до інших. Скажіть, дуже цікаво, тому що я знаю, що зазвичай в ретроградний період ретроградного Меркурію дуже багато пар розлучаються. Розводяться, розлучаються, розстаються і так далі. Як саме цей ретроградний Меркурій буде впливати на любовну сферу в нашому житті?
Так, Меркурій, так як я казала, це комунікація і комунікація з нашими коханими теж. Тому досить часто тут не тільки руйнується, бо починаються сварки, вспливає те, що вже накопичилось, те, що людина тримала, тут вже немає сили стримувати, воно обрушується, і тоді вже від вас двох залежить, чи ви вирішите цей конфлікт і підете далі, чи розбите серце. Ну, на жаль, так теж буває. Тому ще цей період не тільки прояснення ситуації, тим більше, що в Скорпіоні тайни, те, що вже накопилось, знак Марса, таємні також пристрасті. Ем, ну, можливо, хтось захоче вже грати чесну гру, а не десь там ховатися, ну, якісь пари, ну, різні ж є стосунки. Любов, вона не, не дивиться інколи на там штампи в паспорті, є ж і другі шлюби, і є розлучення, ну, всяке буває. Тим більше зараз на небі куча ретроградних планет, тут і кармічні стосунки е, можемо зустрічати.
сто відсотків.
Ви можете навіть проаналізувати, коли ви зустріли свого партнера. Якщо на небі е, було дві мінімум ретропланети, це точно ваш кармічний партнер, який прийшов в ролі вчителя вас навчити.
Тобі цікаво.
Так, і будуть тяжкі уроки. Саме коли ви познайомились, можна дані ввести в програму, і багато що відкривається, і ви розумієте. А кармічний що означає? Це зв'язок, що йде душ з минулих втілень, тобто глибокий зв'язок. Ви навіть при зустрічі можете зрозуміти, що ви вже бачили, десь бачились, таке відчуття, що ви десь бачились, але коли ви спілкуєтесь, ви розумієте, що в цьому житті ви не пересікались, а душу то не обманеш. І зараз от цікаво, що цей період, він так і зв'язаний, що Меркурій – це е, ну, інтелект, Марс – це логіка, і вони якби трошечки орієнтири збиваються в голові, нам важко навіть думати, ясно мислити, тому тут більше потрібно підключати душу, інтуїцію, слухати своє серце, бо розум і логіка в цей період буде підводити, на жаль. Тому також бувші будуть повертатися в стосунки, да, чекайте смски вночі, ти спиш?
О, Боже, знову!
Ну, але, знаєш, ну, значить, якщо таке відбувається, значить, це ще не дозавершена карма. От, і тому буде повернення, і далі вже буде ясно, чи вам рухатись далі, чи вже треба сказати па-па.
При-, прекрасно. Я так розумію, що ретроград...
А, до речі, от ще така ремарка, що на ретро, коли ретро-планета, тяжко посваритися, воно буде знов тебе вертати.
Я так розумію, що ретроградний е, Меркурій просто в усіх сферах вирішить нас просто потріпати. І в любові, і в роботі. А щодо фінансів, я надіюся, що він позитивно нас потріпає, чи буде якісь навпаки падіння грошей, нестача фінансів. Як він саме програється у людей у фінансовій сфері? Чи отримують хтось, можливо, премію, підвищення на роботі або щось схоже на це?
Е, пре-, так, вірно ви говорите, премії можуть бути, е, але тут якось палка з двох кінців. Як можуть бути кому премії, а кому навпаки зменшення заробітної плати. І це сфера медицини, і це сфера військових. Тобто тут і буде і те, і те. Ну, однозначно не можна сказати. Ну і ріст, різкий біткоін, та тому там люди зароблять, хто інвестиції вміє вкладати. Ну там ще цікавий період, якщо не помиляюсь, четверте-шосте грудня, я дивилася спалення Меркурія, це взагалі його повне пошкодження. Отам може бути якийсь такий е, різкий м- ріст Меркурія, але це завжди ще е, збої йдуть в банківській системі, е, в інтернет теж збої, тому це, ну, не дуже такий сильний період, але все рівно, все рівно дехто, хто заслужив, він отримає все-таки винагороду від Меркурія. Можливо, вдруг ви не маєте ніяких косяків, у вас всі справи завершені. Навіть ви можете подивитися по тому, як пройшло ваше двадцять п'яте і двадцять шосте листопада, коли саме Меркурій розвертався, якщо все спокійно, нічого не тригерило, ну вже він давав свої плоди, він вже показував, з чим буде зв'язаний цей період. Вам е, давав, як намікав, як буде, натякав, натякав, таке гарне слово.
Натяк, натяк давав. Угу. Е, прекрасно. Звичайно, ретроград буде, я бачу, тріпати нам у всіх е, сенсах цього слова. А хочеться останнє ще проговорити, е, останню сферу, про яку ми, ми, здається, завжди забуваємо, але вона дуже-дуже важлива – здоров'я. Як ретроград, да, буде впливати на наше самопочуття і фізичне, і ментальне?
О, так. Тут теж, от Меркурій відповідає за п'яту чакру, за вішудху, це саме горлова чакра, ну взагалі за повітря, за рух повітря в організмі, за дихання, так само за шкіру. Тому алергетика буде важко в цей період. Уважно приймайте нові препарати, які вам назначили, тому що може бути Ну, збільшена оця алергія тіла, якісь навіть можуть висипи на тілі, навіть якщо у вас їх не було, дивно, може щось повискакувати. Так само Меркурій в нас в знакові Скорпіона – це Марс, це запальні процеси, особливо з диханням, з горлом пов'язані. Моя дитина вже от сьогодні не пішла в школу, вже насморк, вже горло з якогось дива. Ну, вже програється, особливо на дітях, да, в кого ослаблений імунітет, тому імунітет треба е, зміцнювати, вітамін С, що там, обліпіха, смородина, е, апельсини, так, заряджатися такими, їсти яскраві сонячні фрукти, оранжевих кольорів, жовтих кольорів, тобто заряджатись сонечком.
Вітамінчики.
І от якраз, значить, в цей період може бути зафіксовано найбільше оцих респіраторних, вірусних захворювань, запальні так само процеси, це і легені теж, запалення легень. Ну, щоб до цього не доводити, зразу треба, ну, перевірятися. Благо є в нас установи і приватні, і це ми швидко можемо, тобто тут дуже легко все може приходити, в запальні процеси переходити із високою температурою.
Да, все.
Оце теж період небезпеки. І тут ще й Марс шостого грудня заходить у нас теж в ретроград, теж якби пошкоджений. Тобто увага на здоров'я, ну саме респіраторка, да, от воно завжди актуально, в принципі, в цю пору. Ну так ще співпадає з цими транзитами.
Після таких почутих прогнозів в мене тільки одне питання і не до вас, як до астрологині. Скажіть, яку ви пораду можете дати і українцям, і нашим глядачам, як влучно, вдало, позитивно, без негативу, без жодних якихось таких, знаєте, кардинально негативних змін пережити цей ретроградний Меркурій?
Ну, Меркурій в нас відповідає за мову, тому, <laughs> тому е, намагатися максимально говорити е, спокійно, е, ну, не, не нервуватися, не виходити з себе, тому що як ви вже розійдетеся, важко зупинитися. Ми можемо в гніві багато що е, наговорити, е, тобто маємо продумувати наперед кроки свої, як не наробити лишніх конфліктів, не сказати лишнього е, слова, щоб когось не образити. Тобто має бути мова на благо всіх живих. Навпаки, старатися заспокоювати, не обманювати, бо дуже легко ця брехня буде швиденько вилазити на поверхню, от саме в цей період. Так само Меркурій за дихання відповідає, тому дихальні практики, от йога, медитація, дуже легко себе заспокоїти за допомогою дихання. Якщо ми прикриємо очі і сконцентруємося на диханні, і почнемо повільніше дихати, ми автоматично ми заспокоїмося. От вдих, І такий повільний видих звуком Х. І ви вже навіть відчуваєте, як тіло розслабляється. Да, <laughs> це зараз так легко сказати, а коли ти, ну, в гніві.
Да, сто відсотків.
Так, ну ось дивіться, от як цікаво, да? Це якби такі усвідомлені люди, вони вже можуть там медитацію, диханням себе заспокоїти. А якщо людина тільки росте на духовному шляху, виходить, що це через куріння, так? Так само беруть цигарку і це вдих і видих. І людина каже, я чомусь заспокоююся, коли палю. Ну, тобто те саме тільки, да, так, те саме через дихання, от, але ну, це якби шкодить нашому здоров'ю, всі ми знаємо.
Реально, тобто все заспокоює.
Е, тому ми самі обираємо, да? Ну, і зміцнення імунітету, е, що, ну, зелений, Меркурій відповідає за це зелений, сірий колір. Можна додавати справді чогось такого яскравого. Е, ми знаємо, що кольори нас також лікують, побільше зелені так само споживати. Е, Камні Меркурія можна вдягати, це смарагд, малахіт, жадеїт, хризопраз. Ну, всі камені зеленого кольору, це камні е, Меркурія, кристали теж вони мають свою енергію.
Дякую, Інна, за ваші поради. Я думаю, наші глядачі собі занотують це все. І дякую, що так детально пояснили цей ретроградний Меркурій, його вплив на нас. Якщо наші глядачі мають якісь питання щодо свого періоду, то пишіть обов'язково в коментарях і діліться, як ви переживаєте вплив ретрограду. Інна, дякую вам, до зустрічі у наступних випусках.
Дякую, чекаю ваших коментарів і лайків, якщо вам цікаво, якщо ви хочете далі е, такі відео.